Всі, які прийшли, діти, яких загинули в зоні бойових дій, дружини. Прошу підійти трошки ближче, бо ми сьогодні з вами без мікрофона. Дякую. Ми вчергове зібралися вже сьогодні тут, на цій площі, щоб вшанувати молитвою пам'ять Миханюка Василя Миколайовича. Він загинув в зоні бойових дій, йому назавжди буде 47 років. Молодий чоловік, який виховував дочку, в нього мати, і, звичайно, йому жити би ще і жити, чекати онуків, радіти цьому життю і розбудовувати нашу незалежну державу Україну. Однак російський ворог розпорядився зовсім по-іншому, і 5 травня 2015 року цей воїн був розстріляний, і ми понесли важку, важку втрату. Вони, молоді хлопці, які служили в 95-й бригаді, наїхали на фугасну міну танком і, звичайно, всі загинули. Серед них і наш земляк Миханюк Василь Миколайович. Шануємо його пам'ять, згадаємо про нього у ці дні разом ще із тими маленькими дітками-школярами, яким теж було дуже цікаво, що відбувається тут у нас на цій площі. І я, ви бачили, їх запросила сюди, щоб показати дітям фотографії наших воїнів-героїв, які загинули, віддавши своє життя за незалежність нашої держави. Ця робота по патріотичному вихованню у нас на Буковині має тривати щодня, кожен день. Мають про це розповідати в школах, в дошкільних закладах, щоб діти наші знали, і молодь, і ті, хто зараз гуляє по площі і думає собі, що ж тут відбувається, чому ці люди тут зібралися. Тому ми маємо доносити до їхньої свідомості про те, що відбулося у кожен день, коли ми тут зібралися на цій землі біля площ, біля стели героїв та біля дзвону пам'яті. Я запрошую вас усіх, святі отці, до молитви за душу убієнного Василя і згадаємо їх усі разом спільною молитвою. Прошу.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Смертю смерть подолав, тим, що рабам життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що рабам життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що рабам життя дарував.
Господу помолимось.
Господи, помилуй. Боже, духів всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, життя світу і Твоєму дарував. Сам, Господи, упокій душу раба Божого, воїна убоєнного Василія, на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки тобі текла болість, печалі, зітхання, всяке прорішення, вчинене ним словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіку без Бог простив, бо немає чоловіка, що жив би, не зрішив би, і один без гріха, правда твоя і правда вовіки, слово Твоє істина є. Бо Ти єси воскресіння і життя, упокій усопшого раба Божого воїна Василія і всіх воїнів, які поминання творимо, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
У блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, усім сьогодні поминаємим воїнам і сотвори їм вічною пам'ять.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, І тим, що в гробах життя дарував.
За убієнного воїна Василія і за всіх воїнів, що життя своє поклали за народ наш і за цілісність держави нашої у всі часи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Амінь.
Богородице Діво, радуйся, Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, душ наших.
благодатна Визволителя Слава Христу, вільні і невільні воїна Василія і всіх воїнів, що життя своє поклали за народ наш і за цілісність держави нашої.
Христос воскрес! Христос Спаситель показує нам жертовність, як потрібно віддано жертвувати собою заради ближніх своїх. Говорить Він у Святому Письмі, що хто хоче бути старший між вами, нехай буде їм слугою, а хто хоче досягнути найвищого, нехай буде рабом. Це є приклад жертовності, до якої закликає нас Христос. Цієї жертовності слідував і воїн, герой, який загинув декілька років тому, але який жертовно слідував, жертовно вірив у те, що його смерть не буде марною. Ми маємо зберігати у собі пам'ять, адже вітер пролетить і все забудеться, все припаде опалим листям. Треба зберегти пам'ять для нас, для нащадків наших, які повинні, як оте нове колосся, проростати і давати плоди, згадувати і пам'ятати їхню жертву, найбільшу жертву, яку вони принесли за всіх, за своїх рідних і за своїх близьких. Вони знали чітко і ясно, чому вони туди йдуть і за що вони стоять. За світле сонце, яке нині на нас сяє, вітерець прохолоди, який дарує нам природа. І ми відчуваємо у цьому блаженство, ми відчуваємо у цьому добро, ми чітко віримо і знаємо на своєму прикладі, що таке добро і як воно між нами присутнє. Це відчуття оцього добра, відчуття оцієї атмосфери дарують нам ті хлопці, які нині стоять, ті, які поклали свої голови. Ми віддаємо їм почесті, як посмертні, так і у своїй пам'яті. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Зараз я запрошую, щоб ми вшанували дзвоном пам'яті загиблого воїна. До дзвону хай підійде полковник Забродський. Прошу вас. Почула Буковина цей дзвін. І хай запам'ятає наша громада про тих, хто тут, і особливо про Василя Миханюка. Дякую всім, що зібралися сьогодні на цю молитву і на дзвін пам'яті. А зараз ми разом з військовим оркестром, який присутній тут, задля вшанування пам'яті виконаємо гімн України.
Героям України тричі!
Слава, слава, слава!
Дякую всім, хто прийшов сьогодні на спільну молитву, хто вшанував пам'ять нашого воїна-героя Миханюка Василя та всіх воїнів, хто віддав своє життя за незалежність нашої держави. Ще раз вам щиро дякую. Дякую військовому оркестру, який сьогодні прийшов вшанувати з нами пам'ять. Дякую небайдужим громадянам, матерям, дружинам воїнів, які віддали своє життя за незалежну державу. Дякую всім, хто сидить на лавочках і чув про те, що відбувається тут, на площі. Дякую всім, хто ходить по вулиці і, напевно, теж бачить нас, що ми є тут. Дякую отцям із Православної церкви України і Греко-католицької церкви. Щиро вдячна вам всім за спільну молитву. Дякую представникам міської ради, що прийшли і долучилися до нас. Дякую вам ще раз усім. Пам'ятаймо про тих, хто віддав своє життя за наше мирне сонце, мирне небо. Дякую.
І вам дякуємо за організацію.